Добрий ранок, малята! Давайте ми зараз з вами перевіримо, який у вас настрій. Подивіться, будь ласка, у нас тут два смайлика. Один веселий, а другий сумний. Який вам більш подобається? Оберіть, будь ласка.
Я веселый. А мне тоже веселый.
Веселий, Кирил, а тобі? Теж веселий. Це означає, що у нас гарний настрій. А давайте ми його ще трішки піднімемо і привітаємося за допомогою нашого віршика. Побажаємо один одному. Так, давайте.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині, щодня.
Доброго дня!
Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба.
Мама.
Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня!
Доброго ранку, доброго дня! Отже, малята, ми зараз побажали, стільки всього побажали один одному, так? І щоб маки цвіли, і щоб всі посміхалися, і щоб було весело. Отже, ми підняли настрій. Привіт, Веронічка, який в тебе настрій? Обери смайлик.
Веселый.
Веселий. Ой, дивіться, нас вже зустрічає, нас вже вис- зустрічає дівчинка.
И я веселый.
Привіт, малята, мене звуть Яся. Скажіть, а ви здогадалися, з якої я країни?
Так.
З якої?
Украины. Украины.
Так, з України. А як ви здогадалися, що, я, що вона з України, малята?
Из-за одежды и из-за флага.
Так, правильно, в неї у руці прапор український, ще й одяг такий, така сукня, да? Кольори е, нашого прапору, і що віночок, дивіться, жовтий і блакитні квіточки, малята. А що ж таке прапор, дітки?
Это флаг. А по украински он прапор.
Так, Так, прапор, малята, це державний символ, який є в кожній країні. Це символ слави кожної країни. По, по прапору можна дізнатися, з якої ти країни. Скільки е, країн, стільки і прапорів. А скажіть, будь ласка, малята, а на що схожі кольори нашого прапору?
На небо, на,
Жовтий? Так.
Желто-блакитный.
Так. Ну, що означає жовтий блакитний?
на, на небо та пшеничку.
Так, правильно, подивіться, як схожі. Пшениця, так, поле пшениці, поле пшениці або жита і блакитне небо, дуже схоже.
Я уже знал, ну,
Отже, малята, прапор завжди оберігають, а ще його прославляють. Подивіться, як схоже. Це жовте поле жита, так, або пшенички і блакитне небо, наш прапор. Прапор, малята, оберігають і прославляють. Ось, наприклад, завтра, двадцять третього серпня, буде День Державного прапора України. Тобто ми не просто наш прапор оберігаємо, ми ще його і прославляємо. Навіть день є такий спеціальний, коли ми про нього будемо говорити. І цей день буде завтра. Скажіть, будь ласка, ви добре запам'ятали, як виглядає наш прапор?
Угу.
Добре?
я и так знал.
А ну давайте пограємо в гру «Знайди прапор України». Ви бачите, є прапорці і багато прапорців і цифри. А ну назвіть цифру.
Леопард два.
Так, молодчинка, два. Я думала вас заплутати, а вас не заплутаєш. Правильно, малята. Треба запам'ятати, що вгорі у нас блакитний колір, тому що це небо, а внизу в нас жовтий, тому що це жито, пшениця. Це означає, що це життя, це хліб, який дає нам життя, так? Молодці, малята, супер! Отже, скажіть, як називається наша країна?
Україна.
Україна.
Україна. А якщо ми живемо в Україні, то ми з вами хто?
Україна.
Українці.
Українці, україночки і хлопчики-українці. Так. А тепер, малята, ви знаєте, що таке батьківщина? Як ви думаєте, що таке батьківщина?
Так.
Скажіть.
Батьківщина те, м, це де ми живемо.
Это країна.
Так, правильно, це країна, де ми народилися, де ми живемо і де жили наші пращури. А чим же славиться наша Україна?
Ем,
Давайте подивимося, давайте ми про це поговоримо. Отже, в Україні, що, дивіться, це поле пшениці або жита, так? Е, Наша країна багата хлібом, пшеницею. Тут шумлять ліси, гаї, родючі степи, бачите, це степ, і квітучі луги. Подивіться, це поле маків, а це волошки. Дуже квітуча, дуже яскрава наша Україна. А ще в нас є гори, Карпатські гори і Кримські гори. Є моря, Чорне та Азовське.
Да.
Наша, наша країна дуже красива країна. Подивіться, це поле. А що тут росте? Подивіться, скажіть, будь ласка, що це за квітка така?
Подсолнухи.
Сонячники, так, це соняшник. А чого його називають сонячник? Як ви думаєте?
тому що він дуже на
Потому что он растет на солнце.
Так, він завжди свою голівоньку повертає до сонечка, тому його так і називають сонячник. А що нам сонячник дає?
Семечки.
Насіння. А що з насіння роблять?
хліб,
Ні, ні, олію.
Хлеб.
пшеничку,
Улей.
Олію, так, на якою ви можете посмажити щось, або додати в салатик, або в випічку.
олію.
Дуже цінна олія соняшникова. А послухайте віршик. Поле, ліс і стежка в гаї у моїм родючім краї. Тут живемо я і ти, в моїй Україні, в моїй батьківщині, що як тато і мама одна. Отже, батьківщина, малята, для всіх одна. А в цьому віршику ще кажуть родючий край. Чому так кажуть про Україну, родючий край?
М.
Як ви думаєте?
Тому що це, це наш край.
Так, це наш край, наша земля, малята, дуже родюча. На неї ростуть дуже багато. Ось бачите, ціле поле соняшників. А це, малята, сад, де вирощують фрукти. А це, малята, поле, де вирощують овочі. Отже, все це роблять люди, українці, добрі, щирі, е, дуже сміливі, роботящі, працьовиті українці. Малята, запам'ятайте, країну роблять люди. Яка, які люди, така і країна. Отже, ми з вами українці, правда? Малята, а тепер подивіться, справа в тому, що післязавтра, двадцять четвертого серпня, в нашій країні буде ще одне велике свято – День Незалежності нашої країни. Що означає День Незалежності, як ви думаєте?
День.
Що означає День Незалежності? Малята, це день, коли ми з вами стали вільними. Коли це день, коли народилася вільна держава під назвою Україна. Отже, ми будемо святкувати День Незалежності. Перед цим святом святкують День прапора, тому що прапор – це державний символ. А ось у четвер, двадцять четвертого серпня, у нас буде День Незалежності. Давайте ми щось зробимо для нашої країни. Давайте ми зробимо подарунок. Наприклад, намалюємо щось. Але не просто намалюємо. Ми розкажемо про нашу Україну. Ось дивіться, що ми зробимо. У центрі ми намалюємо серце. Подивіться, якого воно кольору. Яких кольорів?
Синий, блакитный, желтым.
Жовто-блакитним. А як ви думаєте, чому саме такі кольори ми оберемо?
Потому что мы украинцы.
Так, тому що це кольори нашого прапору. Отже, тут ми розкажемо про те, що ми українці, а серце означає, що ми любимо Україну, вона завжди в нашому серці.
Да.
А для того, щоб розказати, що наша земля українська родюча, ми намалюємо соняшник. Бачите? Подивіться, він, мов би, не поміщається на аркуші, але він заглядає в наш малюночок, як сонечко, так? Ось такий сонечок, соняшник, що означає, що наша земля родюча, а ще наша земля квітуча. Тому ми намалюємо квіточки. Ось, наприклад, я пропоную вам намалювати маки. А ви можете, якщо хочете, намалювати щось інше, якусь іншу квіточку, яка вам більш подобається. Це вже ви самі вирішите. А ще давайте намалюємо блакитне небо, мирне, блакитне, красиве небо, щоб над нашою Україною завжди було мирне небо. І, звичайно, як же ми можемо без сонечка, щоб воно нам світило, щоб воно нам радувало душу, щоб воно допомагало нам е, збирати великий врожай, щоб було сонячно на душі.
Ось такий малюнок і розповідь ми сьогодні зробимо. Спробуємо, малята?
Угу.
Так.
Да.
Я, малята, вже зробила такий малюночок. Бачите, я вам покажу, як я його робила, як я його малювала. Погано видно, да? Ось.
Да.
Ну нічого, зараз я вам покажу, як я це зробила на відео.
Уже было хорошо.
Дивіться, ви вже можете приготувати фарби. У вас є фарби? Простий олівчик. Є у вас простий олівчик?
Ну, е, в мене немає.
Где у меня тесты?
Ну, добре, давай, добре, давайте так. Я вам вмикаю відео, як я це робила. Ви подивитесь, а потім будемо малювати.
М,
Добре? Вмикаю.
мгм.
Так. Ось, бачите, який малюнок я вже намалювала для вас. Ось, дивіться, що ми робимо. Бачите? У нас, давайте так, я поставлю на паузу. В нас в центрі вже намальовано серце олівчиком. Да? Ми спочатку будемо наносити е, малюнок олівцем, щоб було зручніше, а потім розфарбуємо. І от бачите, як я, як я зробила в лівому нижньому куточку, намалювала півколо і пелюстки. Це наш сонячник, бачите? Він, мов, заглядає до нас на малюночок.
Да.
Так, ось намалювала. Серце є, сонячник є, а тепер маки, серединка і пелюсточки. Ось у мене чотири пелюсточки. Ви можете іншу квіточку намалювати, якщо хочете. Мені подобаються маки, вони дуже яскраві. І ще три мака, і стеблинка обов'язково, і листочок. Який же мак без листочків? Яка ж квіточка без листочків? Так, і сонечко. Ось, бачите, простим олівчиком я зробила. Тепер розфарбовую. Ми знаємо, що синій колір вгорі, тобто верхня половинка нашого серця буде синя або блакитна. А внизу вже буде у нас жито пшениця, жовтий колір. Так. Ось дивіться, малята, я зараз зробила жовтий колір, в мене ще пензлик з жовтим кольором, і я вирішила одразу зробити пелюстки. Це дуже зручно. Хоча можна і по-іншому зробити, як ви захочете. Так, і сонечко жовте можна одразу.
Так, промінчики обов'язково. А тепер чорний. Чому чорний у нас соняшник? Тому що там насіннячко, так, чорне. Тому треба серединку оцю, так, квіточки чорним зафарбувати.
Да.
І хай воно висихає, тому що ми будемо ще домальовувати. І тепер чорні серединки нашого маку, бо у мака чорні серединки. Поки в мене була чорна фарба, я вже і серединки зробила. А тепер пелюстки, а вони, вони червоні. Ось які в мене. І, звичайно, стеблинки, а вони такі трішки волохаті. Ось так, бачите, такі вони трішечки. І, звичайно, листочки. Ось і маки готові. А тепер, коли висохла, бачите, серединка соняшника, треба зробити таку сіточку, щоб він був більше схожий на соняшник. Це коли чорна фарба вже висохне. Так, отже, і бачите, у мака такі е, чорні такі смужечки біля серединки. Так, все. А тепер просто блакитним олівчиком робимо такий фон, блакитне небо. Це вже в кінці ми будемо робити. Ось такий малюночок в мене вийшов. Так, я ставлю на паузу. А тепер, малята, беріть, будь ласка, кладіть перед собою аркуш паперу, там, де намальоване серце. Покладіть перед собою фарби, пензлик, щоб було зручно, склянку з
Ем,
Я начну с подсолнуха.
водичкою. Так, так, беремо простий олівчик. Я от зараз вам ще раз вмикну, вмикну, щоб ви бачили.
А
Дивіться, хто не, хто не зрозумів, в лівому нижньому куточку аркуша олівчиком малюємо півколо.
в мене, в мене не, а в мене немає фарби жовтої і блакитної.
Півколо малюємо. Е, а в тебе є олівчики? Олівці є?
Угу.
Хай буде олівці. Ти давай олівці бери. Нічого страшного. Так, бачите, ось півколо намалювали і пелюсточки додаємо. Скільки поміститься, бачите?
Я уже начинаю.
Ось, бачите, ось в мене вже тут є пелюсточки. Зробили пелюсточки, малята?
Угу.
Так, а Єва зробила? Ні? Ну, роби пелюсточки. Ти чи, чи ти хочеш одразу фарбами малювати?
<laughs> Ну, подумай, подумай.
Не скажу. Не скажу.
Добре, хай буде секрет. Я люблю секрети. <laughs>
Так.
Веронічка, ти зробила вже е, соняшник?
Так.
Так.
И я еще люблю. Ну, я уже заканчиваю.
Так, роби. Добре, давай, давай, роби, роби, роби. Так.
Сонечко.
У меня вот такой вот подсолнух.
Тепер дивіться, далі, далі робимо, дивіться, бачите, е, е, маки, якщо ви хочете маки, може ви щось інше хочете, будь ласочка. Добре, добре. Ти потім мені покажеш, коли вже буде готовий малюнок. Ось дивіться, бачите, яка, який в мене мак. От потрібно три е, квіточ-, квіточки намалювати, якщо ви хочете маки, звичайно. Вам подобаються маки, малята?
Угу.
Да, потому что это же квітка України.
Так, правильно ти кажеш, малюй.